Як відстояти свої кордони від людини, яка не чує моє звернення до неї? Мені некомфортно з тою людиною, а вона наполягає на дальшому спілкуванні, переслідує. Грубо відповісти не можу, а по-іншому не розуміє. Дивіться, тут питання не в людині, одразу хочу вашу увагу звернути, тому що спершу давайте подивимося на те, що ви вказали в запитанні. Ви запитали, як відстояти свої кордони. Оце ключ. Ви навчитесь відстоювати власні кордони, у вас не буде виникати питань, як взаємодіяти з іншими. Бо люди проявляються так, як їм дозволяють обставини. Ще раз, люди проявляються так, як їм дозволяють обставини. В даному випадку ви дозволяєте іншим проявлятися так, як ви дозволяєте. Якщо людина бачить, що можна порушувати кордони, вона заходить далі. Можна порушувати кордони, вона заходить далі. Можна далі, можна далі. Це, в якійсь мірі такий тривалий, не скажу безкінечний, але достатньо тривалий процес, доки вона, ця людина, яка порушує ваші кордони, дійде до вашого вже киплячого ядра, і ви вже просто взірветеся, зупините вже просто в таких в емоціях цю людину, це вже ваш буде емоційний зрив. Тобто ви дійдете до межі. Тобто далі вже ви не можете терпіти порушення кордонів, це може бути край, але вже цей край буде настільки гострим, настільки гарячим для вас, що ви просто будете метати, рвати і метати. Всім буде непереливки, хто потрапить в цей момент під вашу руку. А це крайність. Вона шкодить вам, вона вас виснажує, вона шкодить стосункам. Багато побічних ефектів. Тому рішення подібних ситуацій – це в тому, щоб, по-перше, навчитися відчувати свої кордони, визначати їх, а потім відстоювати. Щоб було що відстоювати, питання, який кордон, де та межа, де дозволено вами, а де вже не дозволено вами її порушувати. Де межа? Визначіть її, а потім відстоюєте. Якщо ви не можете відстоювати, а з того, як ви формулюєте питання, ви поки що не можете відстоювати кордони, то потрібно задатись питаннями, а що спонукало вас в житті так поводитися, як ви зараз поводитесь? Бо на це теж є своя причина. Це ваша звична модель поведінки, до якої ви звикли, яку ви транслюєте у весь світ. Люди це бачать, відчувають. Ага, от там можна порушити кордони, там дозволено. Ну так а що ж, які проблеми, йдемо? Якщо дозволено, то йдемо. І в цьому сенсі людина в подібних ситуаціях, в вашій ситуації, ви самі показуєте приклад, як з вами поступати. Ви цей приклад транслюєте явно і неявно. Звідси завдання номер 1. Навчитися відчувати себе, бо саме через відчуття ви здатні будете виявляти, що вам важливо, що ні. Тобто визначати другим кроком, відчувати себе, визначати свої кордони і далі відстоювати свої кордони.
Так звані сформувати здорові межі. Кордони бувають статичні, тобто які в чомусь ви визначаєте межу, і далі вона, ну, така, знаєте, нерухома. А є ситуації і питання в житті, де кордони динамічні. В якихось питаннях кордон був, там з кимось ви були готові щось обговорювати, тепер перестали бути готові. Або були не готові, тепер почали бути готові щось обговорювати, певні такі якісь персональні теми, наприклад. І ви про це даєте людям знати. І зараз виходить ситуація, коли ви кордонів своїх не відчуваєте, не визначаєте і, звісно, що не маєте можливості відстояти. Тобто ваш мозок, він, знаєте, такий метається з крайнощі в крайність. Одна крайність – це довести себе до точки кипіння, взірватися і вже силою когось там якось зупиняти, намагатись. Інша крайність – це дозволяти іншим забагато. Дозволяти, дозволяти, дозволяти. І зупиняти себе у відповідях. Там незручно відповісти, незручно якось там образити. Ну, це от в тому стилі, що ви зараз пишете. Це, да, схожий такий набір самих пояснень для себе, як можна зупиняти себе із відповіддю. Тому, як тільки ви для себе розберетеся з питанням кордонів, то всі інші кроки, в тому числі їх відстоювання, будуть вирішуватися як наслідок автоматично. Тепер, є причини, які спонукали вас так мислити, так поводитися. Важливо ці причини було би зрозуміти та усвідомити. А по-друге, це пізнавати, досліджувати себе. Бо крім вас, ваших кордонів ніхто визначити не зможе. А вам їх розказати теж неможливо. Вам потрібно їх відчути. Тут з цим можуть бути складнощі поки що, бо якщо ви не маєте кордонів, то значить ви не в контакті до кінця з собою. Ви не відчуваєте, що вам хочеться, не хочеться, важливо, не важливо, цінно, не цінно. Які ваші пріоритети, потреби, цінності та здібності. Тобто знання і розуміння себе є основою, фундаментом для визначення персональних кордонів, а вже потім їх відстоювання. Тому позбутися обмежуючих речей в житті, я їх називаю баластом, який вас стримує, пізнати себе, зрозуміти, що вам важливо, що ні, тобто визначити власні критерії, інтереси, цінності. І вже на третьому кроці чи то блоці розбиратися із визначенням чітким та відстоюванням кордонів. Бо навіть якби вам сказати, зробіть то-то, то-то, так-то, так-то, такій-то людині. Добре. Один раз ви це зробите. Далі обставини змінюються, і ви вже не знатимете, що робити. Ви будете залежні кожного разу від таких разових рішень. Вам важливо навчитися самостійно їх генерувати тоді, коли треба, в такому вигляді, як потрібно. І це ваша відповідальність. Ось.
Навіть якщо вам дати готове рішення, може бути важко його озвучити. От навіть ви пишете зараз. Грубо відповісти не можу. А що це грубо? Адже у вас є своє уявлення про грубо. А може це не грубо, може це лише ваше уявлення. Теж питання виникає. А чому ви не можете грубо відповісти? А грубо для кого? Для нього чи для вас? Можливо, для вас це не грубо, а для нього грубо. А можливо, ні. Тобто у вас має бути ще внутрішня впевненість, щоб сказати ні, щоб відмовити, щоб поставити людину на місце. І це не буде грубістю, це буде відстоювання кордонів. В такому випадку. В кінці кінців, якщо хтось наполягає на спілкуванні з вами, а вам це некомфортно, то ви маєте право як погодитися, так і відмовитися. І це питання вашого рішення і вашого вибору. Ви маєте на це повне право. Якщо ви цим правом не користуєтесь, то є причини, які вас стримують ним скористуватися. І важливо з цими причинами або так званим баластом розібратися. Бо доки він буде присутній, він не тільки тут, а й в інших питаннях буде вас дуже суттєво стримувати. Дуже суттєво стримувати. Надіюсь, відповідь вам додала ясності і розуміння наступних кроків, які важливо було б зробити. На жаль, тут немає швидких рішень. Бо ваша модель поведінки є наслідком вашої моделі мислення. А ваша модель мислення формувалася не один рік. Якщо ви в цьому живете, то подібні ситуації можуть бути не тільки тут, де ви описали, а й в інших ситуаціях, в інших ролях, в інших сферах життя вашого. Це питання комплексного рішення. Якщо ви відчуєте, що готові з цим розбиратись, ну, ласкаво прошу на програму «Внутрішня точка опори». Тобто, коли ви опираєтесь на себе, на свої інтереси, цінності, критерії, те, що важливо, то ви здатні будете відповідати будь-кому, хто порушує ваші інтереси, межі, кордони і так далі. І мати на це силу, головне. Бо можна знати, що сказати. Наприклад, ви знаєте точно, що треба відмовити, але ви не можете це сказати, сил не вистачає. Немає ресурсу, немає тої твердості всередині. Значить, її потрібно сформувати.